Добрий день, друзі! Хочу показати вам, як себе почуває варіагатна бірючина Західна Україна. Ось вона собі росте прекрасно, тільки вона у мене напівлистопадна. Інколи зимою в неї, з неї листя спадає, інколи не падає. Е, місцями, ось, бачите, що робиться? Виступає неваріагатна частинка. Бачите? Я їх ніколи не прирізала, якщо чесно. Ось. Просто вони собі є. Якщо забагато, ось ціла гілка, можна її забрати. Але, дивіться, покажу вам. Деякі листочки все одно мають варіагатність. Так, загалом ось була не варіагатна. З нею можна робити огорожі живі, пристригати їх певної форми. Можна просто як якусь форму їй придавати.
Весна.
Має дуже гарне лист, листячко, ось таке. Дуже яскраве і гарно виділяється на території. Це бірючина варіагатна.
Весна.
Що, киця?